Краса для дому, сила для перемоги. У Музеї мистецтв відбувся благодійний аукціон картин на підтримку українських захисників. Промо колекція – майже три десятки унікальних мистецьких творів. Усі полотна у стилі постмодернізму. Їх автори – художники Станіславського феномену. Полотна написані ще у дев'яностих роках минулого століття. Втім, знайшли своє незамінне призначення нині.
Ми повернулися до ідеї кінця вісімдесятих, початку дев'яностих років, коли Івано-Франківськ буквально вибухнув такою подією і мистецькою імпрезою, яка зібрала роботи, була на той час зі всього світу. Буквально всі континенти були представлені у нас в Івано-Франківську. На той час це було єдине місто в Україні, яке такий здвиг зуміло зосередити. І е, тоді народився такий термін «франківський феномен» на фоні того е, затишшя, яке було. І ми е, рахуємо, що це за е, втрачено трохи за, за, за багато часу, щоб продовжити його, бо там кілька е, років ми проводили ці виставки, імпрези, але потім вони призупинилися. Ми сьогодні відновлюємо цей франківський феномен.
Мистецтвознавець Юрій Боринець придбав на аукціоні картину місцевого художника Ореста Заборського. Вважає, участь в таких мистецько-благодійних акціях демонструє свідомість українців та розуміння значущості власного суверенітету.
Це мій товариш, добрий художник, дуже крута робота, стара і дуже невелика ціна, але я якби готувався купити, купляти інші роботи, але в мене є такий дуже гарний товариш, мер Василь, він мені сказав: "Юра, купляй, купляй". І я дійсно погодився на його думку, це реально дуже класна покупка.
Серед учасників благодійної акції очільник Івано-Франківська. Його зацікавила низка лотів з картинами національно-патріотичного спрямування.
Мені подобаються патріотичні е, картини. Ну, я не є фахівець е, в художньому мистецтві, але мені, наприклад, подобається там картина, яка говорить полювання на наших ворогів. Мені подобаються патріотичні кольори. От я думаю, що я ті картини попробую купити. Але, в принципі, тут я ж тут всі достойні наші художники, всі дуже авторитетні художники. Я їм дуже вдячний, що вони присвячують ці картини підтримці Збройних сил України. Це важливо. І важливо суспільству постійно показувати, казати, що би не було там в світі, що відбувалося, треба підтримувати, бо підтримка нашої армії – це найважливіше зараз.
На благодійному аукціоні картини промо-колекції художники виручили майже сто п'ятдесят тисяч гривень на підтримку тероборони. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.
п'ятсот гривень три. Робота продана, покупець під номером п'ять.